Місце не зайняте. Супер. Буде фільма. шістнадцять шістнадцять, починаю закорм. Зараз течія відсутня, навіть іде тяга вліво, вітрова течія проти звичайної. Десь під вечір мають впустити воду. Рибка гуляє, жмурить, я бачу. Буду тримати темп перезакиду дві з половиною-три хвилини до першого клювання. Поплавок в правильному положенні, якраз дві поділки, максимально чутливий. Я добро, до брови бугової не докидаю, ну, метрів десять, нема смислу. Ловлю просто на пологому такому підйомі. Що, херабуна такий вид ловлі, що тісто поставить, притягне рибку в любу точку. Саме головне, щоб не було зацепів. Потрібно перевіряти перед тим, як закармлюєте. О, ви бачите перше клювання? На другому закиді. Хтось обережно спробував. А може проплив поруч. Не чекаю продовження клювання, три хвилини роблю перезакид.
Купив в епіцентрі новий стільчик, думав, не буде рипіти, а рипить ще сильніше від, від старого. Так що пробачайте мене. Це не кістки мої риплять, це стільчик. Знизу брови жмурить рибка он, два тіла. Причому такі жмурки великі, це або крупний карась, або лящик добрий, може коропчик невеликий. Від мого поплавка метрів п'ять-сім. Зараз тісто зробить свою справу, я впевнений. Не висиджуємо, перезакид, три хвилини. Повідці зі шнура. На Бугу жартувати вже не бачу я смислу з тонкими повідцями з жилки. Ось. Достатньо великі шматки тіста. Повідці, ну, дванадцять сантиметрів і п'ятнадцять зі шнура. І що? І перша риба така, як треба. Давай. Ми всіх амністуємо, всіх-всіх. Ні, по губах я не дав рибці. Він наче там крутиться далі. шістнадцять сорок зараз на годиннику. Верхній, верхній гачок більший. Насаджування шматочком, а нижній ми зараз протяжкою вдягнемо. Отак. Отак. Воно такою сомпелькою буде у воді. Риб, рибка його легше затягує. О, на точки хтось бульки пускає. Надіюсь, з правильного отвору.
Да, було дуже гарно, але без результату. Тримаємо темп. Правильна рибка клюне по-правильному. Будемо вважати, що це мілкота якась. О. Да, правильна рибка по-правильному і клює, і дочекається нас. Красивий, да? Запозував, ну все. За таке гарне відео випускаємо. Бачите, якщо правильна риба, то і клювання правильне. Якщо якесь маленьке чудо, то воно просто об'їдає, стягує те тісто. Що робити? Переходити на довші повідці з маленькими гачками, щоб рибка заглотила, це не наш метод. Ми якщо й не ловимо, то крупну. Нижній гачок протяжку, верхній хай буде такий зліплена кулька.
Блін, відразу клювання, буквально десять-п'ятнадцять секунд. Це може бути плітка, тут вона масово стоїть. Давай дожимай. Та йолки-палки, ліс густий. Я думаю, що це мілка риба, бо довжина повідця то достатня, щоб втягнув коробчик в рота. Нічого, зараз я буду викармлювати далі. Тримаємо темп. Це та ситуація, коли подача тіста, темп правильний, важливіше навіть за саме тісто. Якщо зробити гарне тісто і сидіти по десять хвилин коло нього, то риба буде набагато менше. О, клювання відразу. Відразу клювання. Ну, що це, блядь, за риб такий? Плітки? Пліткін? Як це розуміти? Потяжка тіста, ну там же два гачка, давай ще одне. А ось і друге тісто починає жерти. От і засік його. А я засік, а я засік. Ага. А це або плоскирка, або підлящик. Я все ж таки роблю ставку на підлящик. Да. Да, це лящик. Луска біля голови мілка, а тут луска крупна. Видно, да, вам? Саме легший спосіб оприділяти. Давай, попозував, біжи. Да, гачки. У мене великі гачки, і мілка рибка не, їх не заглатує. Ну, це і не краще, мабуть, що. Угу. О, вже плітка-завр. Такого розміру плітка-завр. Ну, такі, що в долоню. Якраз така рибуля. Нічого, там де плітка, там і караписьки ходять.
О, течія пішла. сімнадцять двадцять п'ять. Включили течію. Зараз з тіста кормовий слід піде вниз по течії, і ми, рибка, що стоїть нижче по течії, вийде на нього. Течія завжди це краще для кльову на Бугу. Альбатрос дохляка хоче підібрати, мене бачить обережний. Он. Яке ж це гарне місце, да? Тіньочок. Затишок від вітру, сьогодні сильний вітер. Обрат, обратна течія тут, рибка збирається. Вон альбатрос хапанув. Ага, знаєте яку рибу? Кан- кан- канального сомика чайка понесла. А кого ми тут? О, от так це ж дядько. Це ж дядько, зараз побачите, який. <laughs> Да. Оце такий пліткар. Риба на течії завжди якось бере не так обережно. Ви ж знаєте, то не наша риба була. Наша риба йде фоткатися. Я дуже хочу дочекатися четвертого, четвертий вид риби сьогодні. Була плітка, був карась, був лящик. Я не за кулюка мав на увазі. Давай! Жари! Ну, Рибулькін, давай. Молодець, давай, давай, пішов, пішов. Блін, дав по губам. Ну, нема чого губи розпускати. Ага, я слиз побачив, був підлящик. Підлящик крутився на точці. Ну ми ж таки по трофейним рибам, правда? Кінчик поплавка торчить такий, да?
О, зажмурило, що на точці. Присідання поплавка було. Обережне. Карась, мабуть, що так, да? Плітка різко бере, підлящик піднімає, а карась отак притопив більше, менше, більше, менше. Маленький карасюськін. Карасіо. Я єлі фокус піймав. Але же... О, в центрі. Ой. Поки фокус ловив, хтось там був. Да, я когось злив, аж бульки пішли. Блін, вроді ж все правильно зробив. Якраз він присідав, а я в противохід. Я думаю, що це риба невелика якась. Що, зараз ми свою засічемо. То не наша була. Блін, відразу клювання, да? Ну, давай, дотягуй. Трошки дотягуй сильніше.
Пішов, да, вліво? Ну. Ага. Да, це. Блін, це карасюн. Так клює. Карасюнчик, карасюнчик. Горбатенький такий. Горбатий карасюнчик. Опа. Це летючий підлящик. Ну. Було гарно, но непродуктивно. Та і надурив мене. Рибун надурив. Ну, різке клювання, бо плітка, бо підлящик був. Давай. Гарно було, правда? А, пішов, блядь, в кущі, а? Диви, такий маленький карася, а розумний, да, пішов за гіляку. Якщо це буде коробчик, і я не встигну це зробити, то це погано закінчиться. Треба не давати рибці бігти в ті корчі.
Да, оце так темп, да? Відразу клювання. А ну, вдягну протяжку зараз обидва тіста. Тісто надіто було протяжку і відразу рибка почала його їсти. Давай, дожимай. Давай, давай, дотягуй його. Давай. Опа. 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 Так, протяжка спрацювала. Протяжка спрацювала на гарному карасю. Карасяу. Опа. Слюнтяйчик. Ай. Ну, скажений. Хотів вже показати його. Відразу, да, клювання? Вудка два вісім, так що можна таких кабанів витаскувати летючим способом. Видно? Мені здається, там вони сидять уже в кружочок з вилками, ложками. Бо я ж в одну точку кидаю все. Вони навіть не напрягаються, не відпливають нікуди. Фокус ловим. Упіймали. Отак. Давай, гарне клювання, гарна риба. Ай. Я був від успіху так близько. Нічого, покормимо далі.
О. Оце карась. Да, на вечір отакі лапті заладошечні. Так, заміна повідців.
Це був карасяо. Але він борзо. Борзо він клює на течії, да? Да, точка змістилася від того місця, де кормив, метра два. Вправо, правіше по течії і ближче до берегу. Підходи рибки значно довші тепер.